Знаєте, коли після спецоперації Служби безпеки України, тієї спецоперації, яка безсумнівно зайде у підручники історії, почали з'являтися панічні настрої і боязні щодо того, що а, ой, Боже, почекайте, якою ж буде відповідь від росіян, якою ж буде ця вендетта з їхнього боку. Так от, найкращою відповіддю на це є запобігання таким ударам. І саме такий акт запобігання сьогодні провели Збройні Сили України, завдавши удару одразу по кількох пускових установках російських ракет «Іскандер» по наземних пускових установках. Таке відбувається дуже і дуже рідко, і про це я розповім у цьому відео. Отже, мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Я вас запрошую поставити вподобайку цьому відео, підписатися на нас та писати свої коментарі. Ну а я одразу буду розпочинати, не затримуючи жодної хвилини вашої, вашого часу та вашої уваги. Розпочинаємо з того, що відбулося. Е, власне, ви бачите цей епізод задимлення. Це повідомлення від Генерального штабу про те, що підрозділ двадцять шостої ракетної бригади російських військ з району міста Клінци Брянської області намагався завдати удару по одному з наших українських населених пунктів. Ймовірно, це міг бути Київ, як повідомляє Генеральний штаб. І от, в момент, коли вони готувалися до такого удару, підрозділи Збройних сил України взаємодії зі Службою безпеки України та іншими складовими сил оборони завдали ракетного удару по району зосередження підрозділу ракетних військ. Відповідно, це означає, що було уражено пускову установку «Іскандеру», саме того клятого балістичного «Іскандеру», який постійно надокучає і загрожує нам своєю небезпекою, своїми ударами. Це фактично найкраща відповідь, яка може бути тільки у контексті того, коли очікуєш обстрілів від противника, знищити його пускові установки. Тому що ракети можуть бути, але без пускових або без літаків вони не спрацюють. Насправді це ще цікаво з контексту того, що вчора було повідомлення про те, що росіяни по Полтавщині здійснили удар по одному з наших навчальних підрозділів, тобто, знову ж таки, по полігонах вони цілили своїми іскандерами, розуміючи, наскільки це складна і така сенситивна тема для українських, для українців, для українців тилових, котрі вони бачать, що прилітають ракети по навчальних центрах і звинувачують всіх і кожного генерала. Так от, учора Генеральний штаб повідомив, що був удар ракетами ворожими по Полтавщині. На жаль, у нас там є поранені, про загиблих не повідомлялося. Повідомлялося про те, що ми вжили всі заходи, яких тільки могли, про зосередження особового складу, про переміщення його до укриттів, але все рівно поранені внаслідок цього прильоту були. Тож можемо вважати навпаки, що це на випередження, щоб не було ударів по навчальних центрах, щоб не було ударів по Києву, щоб не було цих страшилок про те, що Росія задасть страшенного вендетного, так би мовити, удару помсти за те, що ми знищили третину їхньої стратегічної авіації. Ось саме це і спрацювали наші ракетні війська. Хоча, безсумнівно, загроза подальших обстрілів російських іскандерів і інших ракетних засобів є, тому що про неї вчора такої ще перчинки, скажімо так, у загальний контекст додало американське посольство в Україні, яке закликало своїх громадян дотримуватися додаткових заходів безпеки з розик-, з огляду на ризики посиленого інтенсивного ракетного та дронового обстрілу проти України, як пишуть у посольстві США. Давайте читати. Вони закликали громадян США бути обережними. Як завжди, ми рекомендуємо вам бути готовими негайно сховатися у разі оголошення повітряної тривоги. Це повідомлення на сторінці ю ес Department of State Consular Affairs з'явилося одразу після того, як учора, напередодні, четвертого червня, Дональд Трамп заявив, що він поспілкувався з Володимиром Путіним. І, мовляв, Путін йому беззастережно пояснив і довів до його відома, що він не може не відреагувати на такий серйозний удар, якого завдала українська армія по російських аеродромах стратегічної авіації. Так от він не може не завдати удару у відповідь. Тому всі в світі чекають, а яким же ж буде цей страшний удар росіян. Ну так от, щоб цього не ставалося, ще раз демонструю це відео. Принаймні, а, відео ще поки що не продемонстрував. От, дивимося на це відео, чудово, як знищуються ворожі пускові установки. Тому е, це найкраща, насправді, тактика, яку тільки можна придумати з боку нашого війська. Е, Хоча, безсумнівно, треба бути суперобережними у контексті очікування подальших російських обстрілів. Поясню чому. Та тому, що, справді, ГУР на запит видання ен ве повідомило про те, якими ресурсами володіє Росія з точки зору ракет, з точки зору виробництва цих ракет. От ви бачите станом на кінець травня, які запаси російського війська по кількості, власне, ракет є. Це більше трьохсот Х сто перших, майже шістсот балістичних іскандерів М, понад сто кинжалів та чотириста калібрів. При тому, що місячні обсяги виробництва цих ракет теж доволі таки серйозні. Та ж балістика – це шістдесят-сімдесят одиниць, кинжали десять-п'ятнадцять одиниць, іскандер-К, крилаті ракети двадцять-тридцять одиниць. Ну і пішло далі до оніксів та цирконів по двадцять-тридцять штук на місяць загалом можуть виробляти росіяни. Тобто вони зараз закривають свій недоторканий запас і формують певні резерви для потенційної можливості обстрілів. Ось ці цифри, яке ГУР надало на запит видання ен ве. Тому, друзі, загрози є, але якщо ми й далі продовжимо знищувати так само їхню стратегічну авіацію, їхні пускові установки, як це сталося е, буквально таки сьогодні за повідомленням Генерального штабу, це, знаєте, правильний шлях, скажімо так, обрано. На тому я поставлю крапку. Дякую вам за увагу, бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.